План евакуаційних заходів, які застосовуватимуть на Полтавщині в разі необхідності, обговорили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації.
Таких у нас чотири є напрямки. Це, по-перше, війна, тобто це проведення військових дій на території області. Якщо вони будуть, як повинні діяти. Ці плани були розроблені ще в березні. Також питання ядерної, хімічної безпеки, питання, яке стосується техногенних катастроф. Ми повинні будемо готуватись до тих питань, коли в той чи інший спосіб ворог може вдарити по об'єктам критичної інфраструктури.
Територія Полтавської області визначена як безпечна, і в разі необхідності на територію області буде евакуйовуватися населення з Донецької області. Відповідні плани розроблені, створений у нас штаб, який буде цим займатися, і відповідні заходи на сьогоднішній день організаційного порядку вже вжиті.
Щодо опалювального сезону, то він стартував вже в усіх громадах області. Вчасно забезпечили людей теплом і в Кременчуці, де після удару російських окупантів була пошкоджена місцева ТЕЦ.
В всіх громадах, де є централізоване опалення, всі заплановані котельні запустили в роботу. Люди з теплом, опалювальний сезон розпочався і в Кременчуці. На початку минулого тижня перевіряли, як там працює реконструйована котельня.
Відновили на Полтавщині ремонт мосту у Кременчуцькому районі через річку Сула, який з'єднує південь та центр країни, повідомив Дмитро Лунін. А очільників громад, які досі не створили ЦНАПи, начальник Полтавської обласної військової адміністрації закликав пришвидшити цей процес. Загалом в області створено п'ятдесят центрів з надання адміністративних послуг.